Цьогорічний всеукраїнський фестиваль народної хореографії «Покутські витоки» восьмий за ліком. Його засновниця, заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк, тішиться, що фестиваль навіть у такі важкі часи набирає обертів.
Рівень дуже хороший. Зрозуміло, що це є самодіяльні колективи, професійні колективи, до них інші вимоги. Але я хочу подякувати всім батькам, всім учасникам, особливо керівникам. Це несамовиті люди, це віддані люди своєму мистецтву, вони працюють фанатично. Своїм фанатизмом вони наповнюють і зберігають саме українські традиції, і популяризують український танець, українське народне мистецтво.
Цього року журі очолював заслужений артист України, балетмейстер національного ансамблю «Гуцулія» Володимир Петрик. Він зізнався, що рівень колективів високий, а тому визначити кращих доволі важко.
Цього року, в цей важкий час, цей фестиваль виглядав дуже добре. Приїхали дуже сильні колективи. Не знаю, це зараз для журі буде дуже велика робота, тому що оцінити буде дуже важко. Дуже різнопланові номери були в цьому фестивалі. Були і сербські, були румунські, були молдавські, буковинські, були подільські номери, гуцульських, звичайно, було достатньо. Так що концерт був дуже цікавий, конкурсна програма була дуже цікава.
Цьогоріч на фестиваль приїхали танцюристи із Хмельницької, Чернівецької, Івано-Франківської областей. Загалом 18 колективів, а це понад 350 учасників. Гран-прі здобув народний художній ансамбль танцю «Неогалактика» із Чернівців.
Гран-прі нагороджується народний художній ансамбль танцю «Неогалактика».
Ми, звичайно, готувалися на перемогу, але ми, як керівники, ще є один керівник Неоніла зі мною разом, ми завжди намагаємося налаштувати дітей так. Ви працюєте настільки сильно, наскільки ви можете, а далі ми очікуємо результат. Ми хочемо миру. І щоб всі наші хлопці залишилися тут, а не виїжджали. І коли це так і буде, то в нас ще дуже-дуже багато планів.
На фестивалі провели і благодійний збір для наших захисників. Зібрали понад 22 тисячі гривень для військових 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та 77-го батальйону територіальної оборони. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».